Наталя Гуменюк, в тебе 2 хвилини на скайп включення.
Маю пояснити дуже багато важливих речей. Вся увага, в принципі, і світу так само прикута до саме такого місця, такого, чи як в Донецьку і в Луганську. Ми зараз от на виїзді з Маріуполя, де десь 50 хвилин тому почалося вже перемир'я, величезне було питання, чи припиниться вогонь. Він справді припинився, але до останньої хвилини стріляли. Ми бачили, як виїжджали військові українські, говорили з ними, різна ситуація. Вони також ствердили, що ті сили сепаратистів, вони відходили в Новоазовськ, бо посередині був бій, який от тривав цілий день, там був і артилерійський обстріл. Різний настрій цього разу у військових. Вони не зовсім вірять в це перемир'я, говорять про те, що ну, тобто вони чекають, можливо, вночі знову щось буде, але на відміну від, ну, тобто так само думають, що, можливо, інша сторона буде просто перегруповуватися, але цього разу дуже багато сподівань, бо саме військові сподіваються на те, що, ну, можливо, раптом не будуть стріляти в цей бік, ну, не почнеться щось. Відходили ці сили, ми бачили, і також скажу, що упродовж останніх двох діб все-таки в тому районі, в селищі Широкіному, семеро людей загинули. Ми знаємо, що завжди активна фаза напередодні, от за хвилинку до перемир'я, за цей час, до цієї години, завжди найактивніші бої, тому що сторони, тобто, намагаються закріпитися. Ми знаємо, от зараз змогли уточнити, що в Широкиному, в цьому селі, таки не, ну, відійшли звідти українські військові, це 20 кілометрів, але вже подалі, там нічия земля, але оця земля підступи до Маріуполя контролюється. Також хочу заперечити те, що в Волновасі так само говорили в російських медіа, що там, можливо, вже так само закріплюються там сепаратисти. Ні, там далі українські батальйони, українські військові контролюють. Але кажу, семеро людей загинуло за останню добу просто тут через стрільбу, двоє з них діти, люди просто були на вулиці, були якісь комбайнери, які були в полі, тобто все ж постраждали. Будемо дивитися, що далі, бо, я ж кажу, військові в перемир'я не вірять, але цього разу сподіваються.
Дякую, Наталко, за інформацію.